Малина Феномен. двадцять четверте нуль шосте двадцять третього року. Збираємо врожай. Збираємо, вже десять виборок було з початку плодоношення. Ось такі малинки. Крупнячі. Раніше ми знімали, показували початок плодоношення. Зараз він йде повним ходом. Малини багато. Врожай буде добрий. Хороша малина. Поливу немає. Вона росте без поливу. Можете подивитися, ніякої ні каплі, нічого немає. Без хімії, органічна. Ягід море. Так що рекомендуємо. Дуже добрий сорт. Зимою він не вимерзає, літом не висихає. Приріст добрий, вище за мене, по два рости. На кожен кущик лишаємо по одному, по два, максимум це три нових прироста. Поміж кущами п'ятдесят сантиметрів. Так що витримує жару, не печеться добре. Вже два тижні як температура не падає повітря, тридцять один градус, вночі двадцять сім. Так що, що я можу сказати? Всім добрих врожаїв, вирощуйте городину, малину. Врожай добрий.